У Кракові відбулася польсько-українська конференція «Серцево-судинні захворювання у 2016 році». Провідні лікарі нашої держави, окрім обміну науковими розробками, мали можливість побувати в Інституті ядерної фізики та лікарні імені Івана Павла II, де ознайомилися з надсучасним медичним обладнанням, яке використовується для діагностики і лікування серцево-судинних захворювань. Чисельною та представницькою була і делегація Івано-Франківської обласної клінічної лікарні, у складі якої перебувала і моя колега Галина Філіпова.
Співпраця лікарів Івано-Франківської обласної клінічної лікарні та Краківської лікарні імені Івана Павла II розпочалась у 2014 році за сприяння тодішнього генерального консула України в Кракові Віталія Миколайовича Максименка. Головний лікар польської клініки Анна Прокоп-Сташецька, де відбувалась конференція, створила найсприятливіші умови для обміну досягненням в галузі серцево-судинної медицини. Делегацію Івано-Франківської обласної лікарні очолив її керівник, заслужений лікар України Остап Іванович Грищук. Ще у 2015 році були підписані перші документи, які дали початок плідній співпраці.
Клініка має широкий діапазон, більше 40 відділів різних напрямків розвитку. Но основною своєю роботою це серцеві захворювання. Там проводяться захворювання і онкологічні, там проводиться величезна робота по лікуванню пульмонологічних захворювань, тобто легеневих захворювань. Там є відділ інфекцій, а також дитячий відділ і багато іншого. Один із таких пріоритетних відділів – це є пересадка органів.
Польська клініка забезпечена усім необхідним медичним обладнанням, яке допомагає лікарям не лише рятувати життя пацієнтів, а й покращувати його якість. За період співпраці на стажуванні у Кракові побувало 8 лікарів обласної лікарні.
Неодноразово я був на стажуванні відділення судинної хірургії в цій клініці. Там освоїв новітні методики проведення складних операцій, таких як стентування сонних артерій, стентування периферичних судин та стентування аневризм аорти висхідного та низхідного відділу.
З кожним роком в нашій обласній лікарні збільшується кількість операцій з приводу судинних патологій та захворювань серця. Тому співпраця з польськими колегами і перша за рахунком в рамках підписаної угоди конференція матиме продуктивні наслідки і велике майбутнє, переконані українські лікарі.